Всім привіт, друзі! З вами канал Це цікаво, і сьогодні ми вам розповімо про цікаву породу собак. Німецькі вівчарки – вірні друзі людини не перше століття. Це красиві, сильні та віддані пси, які можуть бути не лише надійними охоронцями, а й компаньйонами для всіх членів сім'ї. Німецькі вівчарки – службові собаки та просто улюблені члени родини. Це поступливі тварини, які визнають авторитет господаря. Вихованці цієї породи входять до топ-3 найрозумніших собак планети разом з пуделями та бордер-коллі. Їм необхідні постійні фізичні навантаження та дружба з людиною. Вівчарки легко знаходять спільну мову з усіма членами сім'ї. Вони люблять дітей і готові годинами гратися з малечею. Доброзичливі вихованці легко піддаються дресируванню. Середня тривалість життя німецької вівчарки 9-13 років. Історія породи сягає корінням у далеке минуле. Судячи з знахідок археологів, ще в IV тисячолітті до нашої ери на території Європи жили тварини, схожі на сучасних вівчарок. У середині 19 століття людям дуже потрібні були собаки, які б охороняли худобу. Пес мав бути сильним, потужним, піддатливим до дресирування. Також собака мав спокійно жити у міських умовах. Завдання з виведення такої породи взяв на себе Макс Еміль Фредерік фон Штефаниц. Він добре знав біологію, розбирався в кінології і розумів, що від нього хочуть. У розпорядженні спеціаліста були всі типи старонімецької вівчарки. У 1882 році першим собакою, зареєстрованим як німецька вівчарка, був собака Грейф. Колір у нього був брудно-білий. Саме він відпрацював усю програму ідеально, не злякавши овець. Але цей собака не підійшов за зовнішніми параметрами. Все ж таки забарвлення має бути красивим і благородним. В 1889 році знайшовся інший пес, який і став ідеальним представником породи німецької вівчарки. Він мав характер і зовнішність джентльмена. Пес відрізнявся інтелектом, був гарний, з міцним кістяком і благородною поставою. З 1901 року їх почали приймати на службу до поліції, а у воєнний час у ХХ столітті вівчарки вийшли на передову у прямому значенні слова. Німецька вівчарка – тварина середніх розмірів, ростом близько 55-65 см та вагою від 20 до 40 кг. Собаки добре складені, Мають розвинені м'язи. Голова вівчарки клиноподібна, шия рухлива і мускулиста, очі овальні та косо розставлені, мочка носа чорна, вуха трикутні, прямостоячі. Тулуб собаки міцний, грудна клітка довга і широка, лапи сильні та м'язисті, хвіст довгий, у спокійному стані опущений униз. Шерсть густа, із щільним підшерстком, забарвлення чорне з рудими та бурими підпалинами. Характер вихованців цієї породи можна назвати бездоганним. Вони розумні, спокійні, розважливі і з міцною психікою. Незважаючи на високий інтелект, вівчарки не прагнуть самостійності і сильно прив'язуються до господаря. Особливість характеру цього собаки – уроджений охоронний інстинкт. Вихованці насторожено ставляться до незнайомців. Врахуйте це, запрошуючи до будинку гостей або вигулюючи собаку. Пам'ятайте про повідок. Німецька вівчарка, як і багато інших великих пород, вимагає багато часу та уваги до неї. Псу краще жити у приватному будинку, щоб був доступ на вулицю, сад або двір. У собаки добре розвинений інстинкт захисту своїх близьких. Ці собаки добре ладнають з дітьми та іншими тваринами, за умови, що перше знайомство відбулося ще у щенячому віці. Дорослий собака навряд чи прийме нового чотирилапого члена сім'ї, хоча за втручання професійного кінолога і цю проблему можна вирішити. Німецька вівчарка – це і поліцейський, і нянька, і приятель, товариш і вірний захисник. Варто пам'ятати, що ця порода не підійде вам, якщо ви багато працюєте і часто їздите у відрядження. Собака сумуватиме за господарем, що може негативно позначитися на його поведінці. Німецькі вівчарки – чудові сторожа, але краще їх не прив'язувати в одному місці, хай вільно бігають на своїй території. Собакам потрібно велике подвір'я, де вони зможуть виплескувати свою енергію та розминатися. Заводячи собаку, пам'ятайте, що німецькі вівчарки дуже сильно линяють. Їх потрібно вичісувати 3-4 рази на тиждень. Також із собакою потрібно багато гуляти, тренувати її фізично та розумово. Так що якщо ви багато часу проводите на роботі, а у вихідний волієте повалятися на дивані, ніж вирушити на прогулянку, це порода не для вас. Дресирування потрібно починати з маленького віку. Німецькі вівчарки здатні вивчити прості команди лише за кілька повторень. Цуценя потрібно навчати в ігровій формі, вміти зацікавити його. Не проявляти агресію, собака її не зрозуміє, а контакти з нею через це можна легко втратити. Насамперед собака повинен вивчити свою кличку, потрібно гладити її по голові та називати її ім'я. Коли він стане трохи дорослішим, потрібно вивчити команди «до мене», «сидіти», «лежати», «голос», «дай лапу».
Карати за невиконання команди маленьке цуценя не можна. Також потрібно організувати місце, де він спатиме, а також вивчити команду «місце». Обов'язково потрібно навчити командам «фу» та «не можна». Важливо відучити собаку від підбирання із землі. З 6 місяців цуценя треба привчати до намордника, заохочуючи смаколиками за хорошу поведінку. Собака повинен насторожено ставитися до чужих, тому не дозволяйте гостям гладити пса та грати з ним. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.